Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження Hyundai Accent один і чотири бензин на автоматичній коробці передач, дві тисячі восьмий рік. По автомобілю один елемент фарбований, збережений стан салончику, два власники в Україні, автоматична коробка працює добре, триста дванадцять тисяч пробігу, є підігріви передніх сидінь, є мультимедіа, підігрів заднього скла, чотири склопідйомника, задній ряд сидінь так само без нюансів, без моментів, автомобілі не курили. По ходовій частині все зроблено, абсолютно ніяких питань та нарікань немає. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. На таких легкосплавних дисках, зимові гарні гумі Goodyear. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Можете купити в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Працюємо без вихідних з дев'ятої до восьмої. Відправка можлива в інші регіони. Абсолютно без проблем. Працюємо по всій Україні. Кільцева шістдесят, місто Львів, компанія «Автопарк».